Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю, ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє.
За нами діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо. Наша земля нам допомагає навіть.
Це все, що, ну, тільки щоб мої діти цього не бачили. Все.
Солоний смак сліз.
Я в Бучі мешкаю.
Незалежність – це відповідальність, що лежить на твоїх плечах.
Якщо ми будемо сьогодні опять е, йти на уступки, то у нас завтра не буде ні держави, ні нації. Тому у нас залишається тільки одне – наполегливо громити ворога.